Ай, погано видно. Але у нас вже підключена панелька. Заряджає акумулятори. Зараз заряджає акумулятор разом. Ай, не можу сфокусуватися. Разом з мережею. Дві години, майже три години тому дали світло. До цього світла не було. Підключили ми такими проводами шість міліметрів квадратних панельку, але провірити толком не вдається, тому що зараз, зараз вона видає один і шість ампер. Панелька видає один і шість ампер, це десь близько десяти відсотків від заявленої. А тому що у нас зараз іде дощ. Іде дощ, ось така ось погода. Сонця немає взагалі. Ось. Тепер ми з панелькою. Прикольно. <clears throat> три і один ампера видає зараз панелька. А, і цього досить для того, щоб і акумулятор заряджає, і навантаження в домі. Навантаження зараз невелике, сорок дев'ять ватт. Ну, насос, може якась лампочка. І цього достатньо навіть. Ну, акумулятори майже заряджені. От зараз від панелі і на акумулятори йде зарядка, і на навантаження йде. А, де? Ой. Так. А, бачимо, на акумуляторах двадцять шість вольт. Жодного ампера зараз з акумулятора не береться. А нагадую, у нас зараз іде дощ, але трошки розвиднілося. Ось. Ось така погода. Крапає дощик. Так що такі справи? Ого, нічого собі. Оце дає споживання зараз двісті шістдесят ватт будинку. А, видає нуль чотири кіловата. А, шістнадцять і сім ампер. І, і навіть заряджає акумулятори. Ще й чотири ампери і на акумулятори йде.
Це сонечко вийшло. Взагалі погода така хмарна. А тут зараз вийшло сонечко десь за хмаринки. І навіть ще й за хмаринкою. Так, панелька Risen п'ятсот сорок ватт, а, монокристал, а, сімнадцять з чимось ампер видає. Дуже-дуже добре. Ось так от сонечко навіть за хмаринкою. Ось чотири ампери на акумулятори зараз іде зарядка. три ампери. шістнадцять і шість ампер видає, сімнадцять. От, споживання будинку двісті сімдесят — двісті вісімдесят ватт. О, одинадцять, дванадцять. Блін, дуже прикольно. вісімнадцять ампер лупить. Блін, це, це прикольно. О, споживання будинку двісті п'ятдесят ватт, грубо кажучи. О, вже тринадцять, десять. О. Ну, це зараз, напевно, комп'ютер ватт двісті тягне. О. Е, мережа, мережа вимкнена. Ну, зараз мережа є, але інвертор її відключив і живиться у даний момент від панелі і заряджає акумулятори, коли ампераж, е, дозволяє. сімнадцять і сім. Блін, дуже прикольно. Коли не хватає, тоді, е, переключається ще, змішує, підмішує від батареї. А, на батареях. Батарея двадцять шість і три, шість ампер в неї, в неї заходить. Зараз п'ять ампер. А, і триста двадцять ватт панелька видає зараз. двісті сімдесят. Блін, прикольно. Хмаринка зайшла. Все, ампераж упав. А, підмішую акумулятор.
Наступний день. Майже така сама погода. Вон десь там, десь там сонечко за хмаринками. Але у нас вже третій день дощі і ще й на тиждень дощі передають. Так. Ось бачимо акумулятор двадцять сім вольт, один ампер в нього заходить. Панелька видає один і чотири ампери, тридцять ватт. Зараз споживання будинку дев'яносто чотири, йде дев'яносто. Ну, ми бачимо різницю два-три вата, це е, коли є мережа, він два-три вати споживає від мережі інвертор. Зараз мережа є. Ось, мережа є, живиться будинок від мережі. Сонячні панелі лише заряджають акумулятор. Як я настрою? Отже, у мене акумулятори заряджаються до двадцяти восьми вольт. Зараз акумулятор увімкнемо. Ось, до двадцяти восьми вольт. Потім, коли акумулятор заряджений двадцять вісім вольт, переходить інвертор у підтримання акумуляторів двадцять сім вольт, підтримує напругу в них. Якщо є сонце і сонця достатньо, то інвертор перемикається на сонячну панель. Потім, якщо сонця недостатньо і акумулятори розряджені до двадцяти шести вольт, вмикається е, зарядка від е, мережі. Це для того зробив, щоб ну, не висадити акумулятори, коли не буде мережі і потрібне споживання. Е, за добу, зараз вам покажу, не за добу, а навіть за добу і три години. Ось одну, одна доба, три години, будинок спожив три і два кіловати. А з мережі, а мережа була вісімнадцять годин всього, а мережа віддала, ну, з мережі взяв три і один. Отже, ну, дещо менше. Отже, двадцять шість годин працює, вісімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять годин десь була мережа. Але вчора дві-три годинки е, сонечко так вискакувало, і інвертор дві-три годинки вимикав мережу, не брав споживання, а решту часу просто не було мережі. От. По акумуляторам виявив слабке, слабке місце, так сказати. Ось цей акумулятор. Зараз він відімкнений. Ось, бачимо, він відключений. От. Це вчора дуже м, почав просаджуватися масив. От, був у мене ще такий акумулятор, я його тимчасово підключив, але зараз буду о, просто оцю збірку відімкну, і один акумулятор та й буде не працювати в резерві, а оцей буду викидати зовсім, він дохлий. Ось, і моя думка щодо сонячної панельки. Так, це дорого, дорого, але у даний час, у даний час, як маленьке, але, так сказати, допомога акумуляторів у підзарядці в день. Бо навіть при от такій от погоді, коли зовсім хмарно, іде дощ, ну зараз немає, ось, навіть при цій погоді один ампер іде зарядка на акумулятор. Ось. Про якусь автономію повну або часткову при такому масиві, масиві, при одній панельці та при отаких дохлих акумуляторах зовсім річ не йдеться, але вже, вже якся можна проіснувати якийсь час. Звісно, якби було сонце, то більше б часу будинок працював на сонці, але у нас уже листопад на дворі наступає. Листопад, грудень, січень, лютий майже не буде сонця, я це розумію. Але що робити, коли війна, коли е, росіяни обстрілюють наші е, підстанції, і така проблема з електроенергією. Можливо, щось неправильно роблю. Хто розуміється, поправте в коментарях, підскажіть. Ну, а наразі такі справи.